Овени, привіт! Зараз вирішила написати таку серію відео, просто мотивація для вас. Хочу витягну карту і подивимося, що потрібно вам взяти у ваш фокус. І так, ваш фокус, і що вас буде відволікати? І як з чим боротися? Ой, дивіться. По-перше, який буде фокус у вашому житті? Дитина, паж кубків – це будуть ваші діти, які, можливо, захотять відірватися трошки від вашої пуповини і відправити своє життя. Якщо це стосується знайомств, таких емоцій, це може бути е, легкий флірт. Ви такий, бачите, в голові трошки у вас там все відлітає. Е, Тому фокус має бути на дітях, на маленьких радостях, на навчанні. Взагалі, хто хоче, зробіть собі нову зачіску. Оця карта, вона відрізняється такою легкістю. Подивіться, як вона дивиться в майбутнє, ця дівчинка. Там немає якоїсь важкої енергії. Фокус на тому, щоб подивитися у майбутнє з легким поглядом, трошки піднятися над землею. Так? Що вас буде відволікати? Двойка кубків. Тут може бути подруга. Можливо, подруга прийде до вас і скаже: слухай, блін, так мені погано, пішли десь на рюмку чаю сходимо, треба буде послухати, чи ти мене послухаєш, чи я тебе послухаю. Ну, тут буде дівчинка, в принципі, можливо, якесь святкування, може, десь вас запросять, і от це буде вас трошки відволікати від вашого фокусу. Що з цим всім робити? Восьмерка мечей. Подобаються мені такі карти, вони говорять про те, що е, займіться собою в даний момент. Якщо тут діти, там легкість, подруги. Зверніть увагу на те, що у вас, от в даному випадку, ця клітка – це не те, що вас обмежує, а їй тут більш-менш комфортно. От вона сидить і світло є. Бачите, поза така не напружена в цієї дівчини. Вона медитує. Займіться медитацією, займіться поглядом в себе. Оскільки коли ви починаєте фокус переводити на свої потреби, то ви починаєте жити і виходити в інші вібрації. От вона так класно сидить. Колір. До речі, вам подобається ця колода? Вона неймовірна. Фокус на себе. І тоді буде вам велике-велике щастя. У вас тут на колоди двойка жезлов. Це пошук нового шляху, нової е, якоїсь роботи, нового виклику, творчість нова. Бачите, тут двоєчка, тут двоєчка. І якщо тут на жезли це робота, подорожі, то кубки – це емоції. І от в даному випадку зверніть увагу на свій внутрішній стан. У кого є бажання, можете пропрацювати, що там пропрацювати треба. Знов-таки четверка мечей, бачите, достала. Медитація, як зайнятися собою. Тому, шановні овени, займаємось собою.